Іван Франко. Моїй дружині. Спасибі тобі, моє сонечко, За промінчик твій, щире словечко. Як промінчика не здобуть притьмом, Слова щирого не купить сріблом. В сльоту зимнюю, в днину млистую, Я дорогою йду тернистою, Кого я любив, ті забулися, А з ким я дружив, відвернулися. Відвернулися та й цураються, З труду моєго посміхаються, В порох топчуть те, що мені святе, А недоля й тьма все росте й росте. Важко дерево з корнем вирвати, Друга давнього серця вигнати. Важко в пітьмі йти ще й з грязюкою, Де брехня сичить вкруг гадюкою, та як радісно серед трудного шляху темного і безлюдного вгледіть світиться десь оконечко. Так у горі нам щире словечко. Тож за дар малий, а безцінний твій, що мов цвіт скрасив шлях осінній мій, за той усміх твій, не вдослід журбі, спасибі тобі, спасибі тобі.